двадцять четверте грудня. Мудреці зі Сходу. Артур має фігурки немовляти Ісуса, Марії, Йосипа, мудреців зі Сходу та маленького віслюка. Артур грається ними і згадує біблійну історію народження Ісуса. Три мудреці зі Сходу прийшли в хлів, де лежав у яслах маленький Ісус. Вони зраділи, що знайшли його, і принесли йому подарунки. Ти можеш попросити твоїх батьків прочитати тобі цю історію із дитячої Біблії. Як і мудреці, ми теж можемо сьогодні подарувати Ісусу подарунки, які? Наше серце, в якому живе Божа любов та доброта. Мій біблійний вірш. Де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. Матвія, другий розділ, перший та другий вірш. Моя молитва. Своє серце тобі подарую, тобі за все, Боже, дякую.